Що мені робити, мамо? Віктор мене не любить, але каже, що сім'ї йти не збирається. Стала я просити поради у своєї мами. Все почалося з зошита, який я знайшла у чоловіка в тумбочці, коли прибирала в його кімнаті. Цей зошит я ніколи раніше не бачила, та й мало хто зараз щось записує в паперовому варіанті, здебільшого ведуть ці електронні записи. Тому зошит привернув мою увагу, і хоч я не маю звички ритися в чужих речах, та я дозволила собі заглянути в нього і тепер дуже шкодую про це. Записи в зошиті були з двох сторін, з однієї щоденник, в якому чоловік записував свої думки. Записи він робить не щодня, а приблизно два-три рази в тиждень, і всі вони про одне – як він любить якусь Наталку, і як йому боляче від того, що вони не разом. Про мене нічого поганого, але й нічого хорошого. З Тетяною одружився, коли зрозумів, що Наталку я назавжди втратив, пише чоловік. Як вам таке? Не знаю, що мене більше засмутило, бо з іншої сторони був такий собі фінансовий звіт, де чоловік записував всі витрати, які йшли на мене, відколи я осіла вдома в декреті. Нашій донечці зараз півтора року, і весь цей час, крім невеликих декретних, інших грошових надходжень у мене не було, а до декрету я заробляла і навіть дуже непогано. Проте нічого не встигла відкласти, бо молода, хотілося і гарно одягнутися, і кудись поїхати, і в кафе посидіти. Пропозиція вийти заміж мені поступила теж якось не дуже вчасно. Ми з Русланом знались недовго, він запросив мене кілька разів в кіно, подарував квіти, і так якось закрутилось. Я вийшла за нього заміж, бо закохалася, думала, що це у нас взаємно, але виявилося, що я для нього була зручним варіантом для того, щоб забути своє колишнє кохання. Не уявляю, як так можна. Я ж була переконана, що люди одружуються через те, що люблять одне одного, а тут взагалі для мене незрозуміла ситуація. Терпіти я не стала, і коли чоловік повернувся з роботи, я вже чекала його з зошитом в руках. Він все зрозумів, від несподіванки навіть не став кричати на мене за те, що я рилась в його речах. Що це, питаю? Хіба сама не бачиш зошит? Спокійно відповідає чоловік. Бачу, що зошит, тільки поясни, що це за записи. Тетяно, не починай. Якщо ти тримаєш цей зошит в руках, значить ти вже його прочитала, тож сама все розумієш. Не все я зрозуміла, тому поясни, навіщо ти одружився і живеш зі мною, якщо любиш ту Наталку? Живу з тобою, бо з нею жити не можу. Вона заміж вийшла за іншого, а мені що, до віку холостякувати через це? З почуттями своїми нічого зробити не можу, тому і виклав все на папері. Чого ти починаєш? Я ж живу з тобою, значить все гаразд, заспокоює мене чоловік. Все гаразд? А ті записи про витрати. Ти рахуєш кожну гривню, яку ти витратив на мене. Це ненормально, ми ж сім'я. Якщо ти була уважною, то я не вносив туди загальні витрати, типу продукти і товари для дому. Там записано тільки те, що я конкретно витратив на тебе, і в разі розлучення, думаю, буде справедливо, якщо ти мені ці кошти повернеш, ошелешив мене мій чоловік. Тоді ти ж ти мені теж винен чимало. Ти ж живеш у моїй квартирі і маєш сплатити мені за оренду, так виходить, кажу. Думай, як знаєш, ні в чому переконувати тебе не збираюсь, я живу з тобою, і це багато означає. Чоловік пояснив і пішов. Я поїхала до мами питати у неї поради, що мені робити, бо ситуація і справді неоднозначна, таке нікому чужому не розкажеш. Вона здивована не менше за мене, та поради мені не дала, каже, що я маю сама прийняти рішення, адже йде мова про моє життя і про життя моєї дитини.
Скажу тобі, щоб ти з ним розходилась, а потім у тебе ні з ким не складеться, я буду винна. І винна буду, якщо скажу, щоб ти його пробачила в разі, якщо буде ще гірше, каже мама. Винною вона бути не хоче, тому переклала всю відповідальність за прийняте рішення на мене. А мені всього двадцять шість років, я була не готова до такого виклику і просто не знаю, що мені робити. Дайте мені пораду, прошу, бо життя у мене лише починається, і не хочеться його прожити неправильно.